Ну, от сьогодні стало відомо, що Росія на зовнішню пропаганду витрачає 390 мільйонів доларів в рік, а взагалі на пропаганду більше мільярда. А скільки витрачає Україна? Ну, я так порахував навскидочку, максимум 10 мільйонів доларів. Максимум 10 мільйонів проти 390 мільйонів російських. Дуже велика пропорція, 1 до 39. Якби ми так фінансували наш фронт, він давно б уже провалився. На жаль, у нас ще нема розуміння, що інформаційний фронт не менш важливий, ніж той фронт, який йде на рубежах Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Нам треба звернути увагу на інформаційні речі, на те, що нам треба боротися в світовому інформаційному просторі.